Добрий раночок, привітики, друзі. У нас сьогодні дощ майже не крапає, трішечки щось підкрапає, але то не страшно порівняно з тим, як два дні в нас взагалі лило без зупинки. Ми зараз вирішили пройтись на каву тут поруч в кав'ярню. До нас прийшла Таня, тож підемо. Як дощу немає, то хоч трішечки пройдемося, бо і Алісі трішки розважитись. Ну, загалом, не сила сидіти в хаті, тож раз ось така є перерва. Не скажу, що дощ зовсім не йде, дрібнесенький крапає, але можливо хоча б вийти з дому та пройтися. Тож йдемо на каву. Так, йдемо на каву. Наш улюблений, улюблену кав'ярню. О, кав'ярня заповнена, людей дуже багато. Тут тихо в цій частині, але немає вільних столиків. А в, тій, в, іншій, в іншому залі так гучно. Ми зараз сядемо там під навісом на такій терасі, бо там занадто гучно. Hello. Uh, salt coffee?
Salt coffee?
Yeah. Milk coffee machine.
Milk coffee machine.
Yeah. Hot.
Uh, sorry, salt coffee is only I no hot.
Okay.
Six eight thousand.
Okay. Отут ми сьогодні сидітимемо на природі, бо там всередині дуже багато людей, дуже гучно. Вже йдемо додому, прогулюємося вуличкою. Дивіться, яку тут цікаву інсталяцію зробили. Дивіться, парасольку прикріпили поміж таких квітів троянд. Цікаво, там ресторан. Зараз уже час обідній, тож люди обідати приходять. Ходімо, Аліса. А тут якась кав'ярня, мабуть, так? Щось новеньке. Чи це ресторан? Незрозуміло. Кав'ярня, думаєш? Ну, треба перевірити, що тут таке новеньке, щось відчинили. А, мабуть, ресторан. Ось бачу, тут їжа є. Це не кав'ярня. Ходімо, Аліса, далі. Ну, тут, я ж кажу, не ходиш по якійсь вулиці тиждень, два, три, проходиш і вже щось, щось розвалили, щось побудували, щось відчинили, ще щось новеньке зробили. Оцього магазину не було взагалі. Маркет.
А тут взагалі якийсь новий ресторан ось такий відкрився. Хто там? Хто маленький лобстер? Ага, маленький лобстер. Аліска, так? Дивіться, які тут і мушлі, і ось краби різні. Ой, нічого собі, виноград морський. Дивись, який, ого, Аляска. Аляска лобстер. Дивіться, який. Нічого собі, диви, які в нього клешні, Аліса, здоровенні. Ти бачила? Як ухватить пальця, відщипне враз. Так, ну, багато і звичайні лобстери є, ну, які ми звикли бачити, так? Звичайні в них немає таких клешнів. А у цих з Аляски нічого собі, двісті вісімдесят тисяч за сто грам цей коштує, а цей двісті двадцять п'ять тисяч за сто грам. Бачите, різниця є. Ходімо, Аліса.
І вони можуть кусати.
Так, вони всі можуть.
І оце ставить.
Так, це як ухватить за палець, враз відщипне пальця.
І ніс.
І за ніс, ого. А знаєте, що добре? Що дощ припинився. Навіть дрібненького зараз немає, ось ми за Алісою йдемо. І це дуже круто. <laughs> Є надія, що завтра дощу не, не буде, бо в нас на завтра були деякі плани, і якщо буде дощ, то ми, звісно, не поїдемо. Поки що не буду розповідати, але дещо цікавеньке придумали. Тож тримаємо пальчики, тримаємо кулачки, щоб з погодою налагодилося, і ми змогли здійснити е, задумане. Отож, отож будемо сподіватися, що погода буде налагоджуватися. Хоча Женя дивився, що ще тиждень ось такої буде дощової погоди, а це не дуже добре. Вечір, нарешті, увечері у нас без дощу. Пройдемося за Алісою трішки на набережну, прогуляємося. Сьогодні добре вдень, хоч трішки прогулялися, та ще ввечері, то хоч якесь різноманіття. А то коли дощ, то взагалі капець, що хоч роби. Нам то дорослим ще нічого, а от дитині <laughs> не змога вийти на вулицю, тому що непогода. І це просто. Просто не знаєш, що робити, як її зайняти, щоб вона хоч якось розважилася. Там на морі така хвиля, слухайте, до цих дощів таке класне море спокійне було, десь, мабуть, з тиждень. А тепер знову хвиля почалася. Ну, звісно, що дощі, якийсь такий циклон, то і хвиля, відповідно, на морі. <laughs> Але я так люблю, коли море спокійне, класне. Але що поробиш? Прогуляємося трішки набережною за Алісою.
Людей багато на набережній, всі вийшли, бо засиділися ці кілька днів вдома. Всі з задоволенням гуляють. А от сьогодні я вам скажу, що дуже класно прогулюватися на вулиці, так добре, так приємно, не жарко, не спекотно. Єдине, що я зараз ось іду знімаю, трішки замало світла, але то таке. Ось. Так, сьогодні хочу вам розказати трішки взагалі про погоду у В'єтнамі. І мені часто в коментарях пишуть, що от ми хочемо приїхати, коли найкраще приїхати, або люди пишуть, ми там е, взимку збираємося на зимівлю, як буде з погодою і чи варто їхати. Е, тож сьогодні вирішила, е, раз вже сьогодні говорю про погоду, про те, що досить комфортно на вулиці, то хочу ну, поговорити з вами, розповісти. Ми вже більше року живемо у В'єтнамі, місто Дананг – це центральна частина В'єтнаму. В різних містах може бути по-іншому, відрізнятися. На півночі більш прохолодніше, на півдні тепліше, звісно. Тож давайте вам розповім саме про мої відчуття, про мої спостереження за цей рік, як ми жили в місті Дананг. Ну, от моє чисто, чисто моє враження, мої думки. Ми приїхали у, в місто Дананг в лютому минулого року, і мені було максимально комфортно. Проживши якийсь період, я зрозуміла, що ось така температура, більш прохолодніше, там двадцять чотири градуси, інколи знижається до вісімнадцяти навіть, починаючи з листопада і до десь до кінця, до середини, до кінця лютого. Ну так було в крайньому разі, я вам кажу, за, за цей період, що ми прожили, чисто мої спостереження. Було дуже комфортно, були дні, коли дійсно було прохолодно, вісімнадцять градусів. Для нас, ми прожили вже в Азії три з половиною роки, тож повірте мені, що вісімнадцять градусів ми вже досить сильно мерзнемо. Повітря більш таке прохолодне, будинки дуже, стіни дуже тоненькі. І Дуже сильно, якщо декілька днів така знижена температура, більш понижена температура, то відчувається, що будинки нахолодають і підлога вся вкрита плиткою у нас в квартирі. Тож ти ходиш, хочеться одягнути якісь шкарпетки, якусь кофтинку на себе одягнути, штанці одягнути, якщо виходиш на вулицю, ось так більш по-спортивному, більш тепліше хочеться одягнутися. Тож оцей період з листопада до лютого більш прохолодна погода, це не сезон купання, на морі дуже сильні хвилі, високі хвилі. І це період, коли йде дощ. Це сезон дощів так званий. В цьому році був дуже сильний, аномальний сезон дощів. Дощі йшли кожного дня. Отак, як в нас було вчора, позавчора, просто дощ стіною цілісінький день. Отаке в нас бувало в сезон дощів. Могло це продовжуватися тиждень, потім якийсь хоча б день-два ем, розрив, хоча б на, ну, на декілька годин, а потім знов як заряджало і могло декілька днів знов лити без перестанку. Навіть були декілька разів у нас був такий прям тайфун. Ну, тайфун його так в'єтнамці називають, просто сильний такий поривістий вітер, коли навіть і міні-маркети зачинялися, переставали працювати. Великі супермаркети працювали, але до них потрібно було добратися, таксі щось погано їздили, а всі кафе, кав'ярні, все зачиняли, прибирали столики, стільчики, все абсолютно зачиняли, тому що був, був дуже сильний вітер, там трохи, трошки рослини, дерева на набережній завалило, і була дуже сильна хвиля. Тож, отакий осінньо-зимній зимній період саме в нашому місті Дананг це не зовсім про пляжний відпочинок. Якщо ви плануєте в зимній період приїхати саме для того, щоб е, погрітися на сонечку, покупатися, відпочити на пляжі, то це точно не про цей період. А, а ось з лютого, ну, з кінця лютого, скажімо так, з березня, давайте я вже так скажу, з березня і до квітня, до травня, до початку травня дуже класна, комфортна температура, світить сонечко, вже немає такої кількості дощів, вже не така велика хвиля. Хоча мені влітку море більше подобається, але влітку вже починається страшенна спека. Навіть не влітку, а десь з середини травня починається страшенна спека. Ось ми вже два травня тут е, прожили, тож я можу сказати, що десь з середини травня починає, стає спекотно, душно, немає чим дихати. А, і таке буде продовжуватися аж до листопада. Ну, можливо, там е, восени вже трішки почне ставати більш прохолодніше, не так спекотно, не так душно, але все рівно літній період це Найвищий сезон в місті і найбільше туристів можна зустріти. На пляжі багато людей, багато людей в морі. Так як я вже сказала, море в цей період найкраще, в літній період. Воно тепліше, тому що весною, незважаючи на те, що світить сонце, на вулиці вже досить приємно та комфортно, море може бути більш прохолодніше. Хвиля, ну це таке, як пощастить. В минулому році весною була досить чималенька хвиля, мені здається, цією весною було море набагато спокійніше, комфортніше, але саме в нашому місті я не спостерігала такого, щоб прям штиль-штиль був повний на морі. Невеличка хвиля все рівно ем, простежується, ну, така особливість цього моря, Південно-Китайське море, воно ніколи не буває повністю спокійним. Навіть ось цей тиждень ми ходили на пляж вранці, більш-менш спокійне було море, але все рівно невеличка хвилька та й накатувала. Ось, тож, я сподіваюся, що відповіла на таке ваше запитання, коли, <laughs> коли яка погода в місті Дананг і коли найкраще відпочивати. Як, як на мене, то для, по температурі найкомфортніше це весна, а по морю це літо. Ну, а ви вже вибираєте самі, коли вам комфортно, коли вам зручно, якого відпочинку вам хочеться. Можливо, вам навпаки хочеться приїхати і відчути такий більш прохолодний, прохолодну температуру, і взимку вас взагалі не хвилює, що там немає пляжного відпочинку, вам достатньо просто прогулянок містом, якісь розваги, дуже багато місць, куди можна поїхати, щось цікавеньке подивитися, тож в цей період є чим зайнятися. Головне, щоб дощу не було, бо дощ, ну, також може трішки зіпсувати плани. У нас на завтра є деякі плани, і от ми не знаємо, що робити далі. Поїдемо ми кудись чи не поїдемо. Все буде е, залежати від погоди, хоча, здавалось би, зараз не сезон дощів, але ви бачите, як декілька днів лило, тож е, взагалі <laughs> погода це таке, знаєте, е, сьогодні я вам розповіла про те, яким, як ми прожили, яка була температура, погода е, протягом року, останнього року. На наступний рік погода може змінитися. Це ж таке, рік на рік не приходиться. В цей осінньо-зимній період, в сезон дощів дуже сильно лило, а наступного року може бути зовсім по-іншому. Тож погода, ми не можемо прогнозувати ось так, що Приїду в сухий сезон і класно проведу час. Ось так, йдуть дощі. Ну нічого, це не саме страшне. Якщо у вас по цій темі ще залишилися запитання, то обов'язково їх ставте в коментарях. Я планую уже декілька випусків, планую з відповідями на ваші запитання. Тож, якщо щось не зачепила, не відповіла на щось, то обов'язково пишіть в коментарях в окремому відео, де буду відповідати на ваші запитання, обов'язково про це розповім. А ще забула сказати, що в місті Дананг дуже багато серферів. І якщо ви любите катати, якщо ви полюбляєте цей вид спорту, то, звісно, для вас найкомфортнішим буде приїхати або навесні, або восени, коли хвиля найбільш підходяща для цього виду спорту. Зараз є трішки хвиля, але все-таки я, я думаю, що любителі цього виду спорту найбільш збираються, я помічала, найбільш збираються це восени та навесні. Зимою, коли висока, дуже висока хвиля, також дуже мало серферів на морі, бо хвиля, ну, не завжди дозволяє це робити. Так, ну а ми з Алісою гарнесенько прогулялися, просто чудово. Після декількох днів дощів прогулятися так свіже на набережній, свіже таке повітря, просто неймовірно класно. Тож повертаємося вже додому і буду завершувати це відео, цей влог. Дуже вам вдячна за перегляд. Сподіваюся, вам сьогодні з нами було цікаво, не сумно, щось корисне я вам розповіла. Тож пишіть про це в коментарях. Чекаю від вас на вподобайку, не забудьте підписатися. Бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.